Приділимо трішки уваги практиці рівноваги, яка рятує нас і наших близьких. У першій половині життя наші всі зусилля, наша вся енергія спрямована зовні. Всі органи чуття спрямовані на досягнення якихось цілей. Ми біжимо за своїм саморозвитком, ми алчні до матеріальних досягнень, до освіти, мріючи, що все це разом принесе нам велике щастя. Коли ми закінчили університет, створили сім'ю, отримали чи поміняли <laughs> вже декілька робіт, ми розуміємо, що зусилля, які ми приклали за ці десять чи п'ятнадцять років, до цих пір не принесли нам того щастя, про яке ми мріяли. І ми починаємо шукати духовність, уже щастя не в речах, хоча дехто ще продовжує і в речах шукати і в сорок років, а в собі. Тому що існує два види щастя. Щастя від отримання речей і щастя внутрішнє, коли ми радісні і щасливі не від отримання матеріальних речей, а щасливі без причини. Щасливі від свого спокійного, порядного життя. Щасливі, що маємо друзів. Щасливі, що не жадібні. Щасливі, що живі. Маємо дах над головою. Маємо якийсь на тілі одяг, що не кожен має. Маємо їжі настільки достатньо, щоб не померти. І це теж своєрідна форма щастя. У пошуках і в погоні за зовнішнім щастям ми інколи не помічаємо ось оце важливе щастя скромності. Щастя того, що ми вже все маємо. Коли ми починаємо шукати духовність, це примарне слово багатьох заплутує, і люди опиняються в релігії, у церкві, в монастирі, не розуміючи, що духовність – це людяність.
Духовність – це не є статуетки, мантри, ікони, молитви. Духовність – це є порядне життя, етичне життя. Етична людина комфортна всім. Вона не вкраде, вона не збреше, вона не підштовхне на неблагий вчинок, вона завжди підставить плече. Хіба це не духовна людина? І неважливо, як вона називає, що вона повісить собі на шию чи на руку. Головне інше, як людина живе, як ви та я живемо. Ось чому у нашій практиці є вчення про три вищі тренування ума. До трьох вищих тренувань належить етика, медитація та мудрість. Етика являється головною, базовою системою. Неетична людина псує стосунки в сім'ї. Неетична людина завжди підводить свій колектив, свою команду. Неетична людина є п'ятном позору, сорому на своїй релігійній громаді чи своїй релігійній системі. Неетична людина завжди потрібна неетичним структурам, там, де процвітає жорстокість, крадіжки, корупція і обман. Як магнітиком гвоздики примагнічуються до політики, так малоетичні люди з красивими лозунгами, з красивими мріями йдуть до самоствердження, до зверхності через засоби, якими є керівні посади, так зване лідерство, політика. Скільки знаю коучів, які починали коучами, а закінчили керівниками політичних структур. В них вклалися трішки, щоб керувати масами. Але ми шукаємо з юності щастя. Ми вчимося, створюємо сім'ї, відпочиваємо, щоб якісніше працювати для щастя.
Не для того, що наша якась партія створила новий кодекс, і нам дуже потрібно підсилити якийсь пункт у цьому кодексі. Нам потрібно наше власне щастя на нашому робочому місці, на нашому місці в суспільстві. І цим щастям є основа, яка його й дає. Нею є головна практика в трьох вищих тренуваннях ума, тобто свідомості, етика. Те, що етичне і дає щастя мені, точно так може давати підтримку і щастя для інших. Те, що я ціную і бережу в своєму житті, те, що є загальнолюдськими цінностями, є загальнолюдськими цінностями і для інших. І ми повинні це постійно розуміти, ставлячи себе на місце іншої людини. Мені дуже подобається етичний кодекс християнства. Воно нам близьке, бо воно народжене, хоч воно й народжене на Сході, східна система мислення, але в нашій країні воно проникло в книги, в пісні, в світогляд. Нам легше його сприймати. І етика, етичні норми, вони найближчі, ось як ці руки, вони найближчі до людського щастя, оскільки всі релігії створені людьми, не інопланетянами, які прилетіли сюди. Люди створили, вклали в них, написали, переклали, донесли, структурували, запросили інших людей, щоб ділитися з, з ними кращими людськими мріями, етичними досягненнями. І на них можна сміливо орієнтуватись, не боячись. Коли ми шукаємо магію, коли ми шукаємо щось неприродне, екстрасенсорне для своєї влади, для свого себелюбства, ми потрапляємо в пастки. Що таке пастка? Це відсутність етики, вищого тренування ума. Свідомість знову спрямовується на зовнішні досягнення, на почуття влади, превалювання, успіху.
статусу, свого значення, знову сіяє своє я. Сяючи над іншими, я не бачить суті внутрішнього життя. Превалюванням затьмарює все головне загальнолюдське. Це неправильно. В нашому полі зору повинна бути так звана бодхічітта. Добросердечне устремління на благо всіх живих істот. Це устремління є загальнолюдською цінністю. Воно допомагає кожному, не лише обраним, а кожному з нас. Нашій дитині, сусідській дитині, родичам знайомої людини, всьому соціуму, поза національністю, статтю і світоглядом. Те, що корисне, те корисне для всіх. І ми його повинні, як оцей жест, берегти і ділитися. Ділитися можна внутрішнім, ділитися можна зовнішнім речами. Цінніше внутрішнє. Воно менш видиме, але воно більш глибоке. Давайте зараз хвилинку помедитуємо над внутрішніми цінностями свого життя. Я зразу зорієнтую вас над етикою свого життя, чесністю, правдивістю, відкритістю, альтруїстичним добросердеччям і безумовною любов'ю. Любов'ю не тільки тоді, коли нам вигідно, і до того, хто нам вигідний, а просто почуттям внутрішнього світла, краси до інших людей, до всіх живих істот, до тварин, до птахів, до комах. Звучить смішно, але в цьому сила, в цьому духовна сила. У вашому доброму серці ваша духовна сила. Вона не сховалася в товстій книжці, вона не сховалася всередині якоїсь людини, з якою ви познайомилися, яка підписала вам книгу. Внутрішня сила, тим і є внутрішня сила, вона всередині вашого нутра, потаємних помислів. Якщо вашими потаємними помислами стане загальнолюдська етика, загальнолюдське щастя, відкритість, без обману, без хитрощів, без жадібності, Ми стаємо більш духовною людиною, більш потрібною, більш глибокою. Випрямили спину, дві хвилини роздумів над своїми етичними цінностями, які є загальнолюдськими цінностями.
Я прийшов.
Будь ласка, опустили очі і подумали. Я позву в присутність. Повертайте себе в присутність, споглядаючи своє дихання, позу свого тіла, навчаючи себе концентрувати увагу на якомусь об'єкті, ми глибше в нього проникаємо. Нехай, крім статуетки, ікони молитви, одягу, дзеркала, помади, помитої машини в чоловіків, наглаженого костюму, гарного годиннику, у полі зору кожного з вас, як духовного практика, буде загальнолюдська етика. Це шлях бодхісаттви, людини, яка пробуджує свій ум, тобто бодхічітту. В перекладі з санскриту бодхі – пробуджений, чітта – ум, свідомість. Хай вона у вас такою буде. Ось така ідея. Ви її в тиші закріпили, а тепер п'ятьома вдихами і відпусканнями. Вдих через ніс, а відпускання через привідкриті губи, з розслабленою мімікою і з рівною спиною ми закріпимо у тілі ідею етики. Вдих, Відпустили. Слово етика вдих. Всередині відпустили. Етика всередині. Вдих етика, всередині видих. Вдих. Етика всередині. Всередині. Хай цей фундамент внутрішньої опори береже вас з усіх сторін, захищає вас, підтримує вас і веде. Етика – це сила, знання – це сила, самоконтроль – це вища сила. Контролюйте себе.